Що, ждем тут?
Трошки вперед.
Нахуя? І назад ще там, блядь.
Ну, такого нормально, якраз, що він тут проїхати не міг, на. На вузькому місці, на. Така ж тральовщик. Траля-ля-ля-льовщик, блядь.
Траля-ля. Траля-ля, блядь. Що ви за?
Траля-ля-ля-льовщик. Бірки наче якісь є, блядь. Так, рахуємо. Одна. Дві. Одинадцята грузиться, значить, є ймовірна вірогідність, що тут на десять колод більше, на десять з плюсом. По накладним сімдесят, по факту вісімдесят. дванадцять. <coughs> Нова лісокрадська фішка. В зв'язку з тим, що дили, е, е, ліси України, Болоховець, бля, там, е, типа, ввів псевдореформи, там, заставив, типа, писати в накладні номери бірок, це ні на що не вплинуло. Лісокради придумали нові, блін, способи е, красти ліс. Зараз перед вами затриманий нами е, прицеп, зараз будемо викликати поліцію.
Справа в тому, що по накладній тут сімдесят штук написано, сімдесят штук, вказані номера бірок, сімдесят колод і сімдесят бірок видані. По факту тут вісімдесят три колоди, тобто дуба влупили на тринадцять колод більше. Окрім того, обнаружили це так, біглим взглядом, що дві колодки, оця і оця, бірок немає взагалі. Так, от приїхав лісник. Зараз будемо задавати питання. Добрий.
Добрий день.
Так, їде лісник, цікаво, що він зараз буде зараз розказувати, такі вже басні.
Треба спитати, є, є його посвідчення.
Да. Вже тікай, не тікай, бля. Хоч тікай, хоч не тікай.
Може розкандуйте, ми зараз всю фуру прочитаємо і всі колодки знайдуться зараз. Ти бачиш, да?
Угу.
Що розтентувати?
Знайдуться, да.
Я вам до зараз потягну тента, та й все.
Ну, це там, щоб перші не пішли.
Що ж я її буду розтентовувати, хлопці?
А?
Я на ту сторону теж треба, як не ту сторону?
А та сторона хуй не розтентовується.
А перше скільки ми должно бути? сімдесят два?
сімдесят два.
А, чи то тепер там дві. А місце є також що подивитися?
А якщо тут більше буде?
Ну, прийти біля.
Не буду. Це дивіться, приїжджали, відбирали, прийняли по дві машини. Щоб зійшла кубатура, там сімнадцять кубов, скільки він збере. Получилося, він забрав одну колодку, колодки не посчитані, і другу добрав. От що може вийшла різниця в колодках. А по бірках зараз можемо подивитися, що пересчитати, воно все сидить.
Угу. Прийнята версія, бля. Майже. Тільки що дві, дві, дві бірки ще десь треба, бля, радіть.
Ну, пересчитав, другу посчитав. Не знаю, скільки що. Штук.
А як їх посчитати?
Ну, зараз може ці, хай стіне трохи туди, а ці зараз пересчитаємо. А потім пересчитаємо ці, будемо знати. Всю, всю фуру посчитаємо, скільки у нас є. Щоб було до перша сімдесят дві штуки, друга сімдесят. Щоб ця количество це не
А скільки тут в, в прицепі він привіз другий раз?
вісімдесят три.
вісімдесят три, я ж кажу, вони по...
А, пер, а в першому прицепі скільки він?
Не, не считаю. сімдесят должно бути, але там значить сімдесят два.
сімдесят два.
Должно бути так.
Так воно є, бо тут більше, це, от, він привіз другий раз більше.
Ну.
Воно так і є.
Все воно, я ж кажу, воно, ну, може пересчитати, які питання.
Бо я ж бачу, я ж мені ж треба грузити, я ж бачу, як він грузить. Я ж йому щось питав, скільки він перший.
Ну, зараз хай приїжджає, слідчо оперативно починає считати. Заодно хай ще пояснить, де дві бірки ділись. Ну, це ж таке діло. Є чим займатися, бля, хлопці.
Що, колодки є без бірок?
Серий, то може скинеш трохи їх з
Да.
Дві колодки.
холостяка, щоб посчитати перший стик.
Обана. А як? І навіть місця немає, що там бірка була?
Зараз давай я цей запишу.
<laughs> Ну то, то що ж ми, блін, маленькі чи що?
Видивлялися.
Ось, дивіться. Раз і два. Без бірки. П'ята, вісімнадцята. Подивіться на ту сторону внимательно і все поймете.
За оцею маленькою. За оцею. Ото нема без бірки.
Ну-ка.
Та то я без дірки скажу, вони сьогодні вдома лежали, він захватив і все.
Раз, два, три. Раз, два, три.
То то я можу на вході на складі прийняти, нема питань.
Та да, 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 блядь. Плюс-мінус там схватив, блядь, десять колод туди, десять сюди, блядь. З миру по нитці, бідному рубашка. Ти сказочник, блядь, я в шоці. Ось дуба він схватив там трохи. Друзі, ще одна лісокрадська мутка. Мутка з діаметрами. Значить, в накладній шістдесят одна колода, щойно приїхала машина. Да, так і зійшлась, але є нюанс. Самий більший діаметр, який вказаний в накладній, двадцять сім сантиметрів. Тут прикол в тому, що от даже сама є маркировка. Бачите? тридцять три. Такі колоди дві. Це комліві колоди, як мінімум, блін. Ну і там ще є, блін, е- є, якщо передивитися, там, ну, коротше, тут зальот, тут махінація з діаметрами. Комарівське лісництво, лісокради попалися.
Ну вот, я тоже тридцать.
Да. Да.
Больше, чем двадцать семь, ничего не бьется.
Ай, бля. І бірки, які
Вот, вот это тридцать пять бьется как двадцать семь.
тридцять п'ять б'ється як двадцять сім, да? А ну давай я зараз включу відео, щоб ти показав. О, черті. Самі натуральні.
шестьдесят пять, шестьдесят один, девятьсот десять.
Так, пробиваємо двадцять дев'ятого, тут вообще в цій накладній не має бути.
Ось, тридцять п'ять.
тридцять п'ять, да. А ну давай пробивай.
Ось, показую. Щоб було видно, номер бірки.
Ось, тридцять п'ятий діаметр.
Без
Ось номер бірки, да. От.
І ось
Так. І ось номер бірки.
це ж двадцять сім.
І тепер подивіться, який діаметр.
Сорт Д. Ну, явно не сорт Д.
Да, і ще й занижена сортність. Діаметр, сортність.
Мінімум Т, то і В.
Короче, тут зальот. Зальот. Зайчики.
Машина б'ється шостим числом.
Да?
Да?
Шостим числом хоч цього місяця чи? І року.
Вроді цього. Ну давайте сам. А Т дев'ять два нуль один Е І.
Я заберу машину до нас.
Ну ось.
Да, забирайте, будь ласка.
Покажи. Шосте нуль шосте.
Да, машина не, теж не проведена. Зальот! <laughs> Були, не з той кучі взяли, не туди бірку вдарили. Які ви отмазки будете розказувати?
Рука дрогнула, не на ту кнопочку нажав.
Та це капець, блін. Ну такого скла ліпить, наче ми вчорашні тут. Ви що думаєте, що ми тут маленькі діти тут з вами граємося чи що? Лапши нам тут нарозказуєте, ми типу гривою покиваємо і все.
Ну, що ви скажете, сходиться у вас чи не сходиться діаметр?
Та ні, в нас вона по цьому сходиться, я не знаю, ну може перевірити.
Ну що сходиться? Ну що сходиться?
Діаметр.
Діаметр тебе теж сходиться, блін.
Підійдіть, я покажу. Ну чому?
Іди сюди, йди по це, поясни, що в тебе сходиться. Куди в тебе сходиться?
десять сантиметрів різниці, де
У вас є,
Да.
сходиться?
у вас є рулетка, ви міряли?
тридцять відсотків, блін, тридцять відсотків, блін, стирив ліс, а в нього все сходиться, блін.
Ну давайте за, ну давайте поки всі на місці до... Почекайте, давайте зараз поки всі місці до і переміряємо. Ну, щоб... Ну підходьте, тихенько.
Та ні, та ні, та ні, це ні.
Зараз візьмемо рулетку, подивимося.
Мало того, що ще й сортність занижена.
Показуй, показуй слідчому. Зверніть увагу, от дивіться.
Щоб ніхто ні на кого не наговарював, зараз на місці і перевіримося.
Подивіться по Т Т Н-ці, більше, ніж двадцять сім є у вас там?
Як, ні, є, ну все, що є, двадцять сім.
Більше, ніж двадцять сім діаметр є? В Т Т Н-ці немає.
двадцять вісім максимально.
двадцять, дивіться, ось, тридцять сім.
двадцять. Дивіться, вони самі навіть от маркують. Дивіться.
А де ви ба-
Ось.
Вони самі маркують, от, тридцять сім,
покажіть, які там у вас, ось.
Ні, ну так питання,
даже самі маркують. Даже.
Тут і на глаз видно, що
треба ж це подивитися іменно.
Да.
вона...
А інтернету ж немає, що тут, не знаю, як у вас є.
Ну, я на дорозі зловив і я перевірю.
Тоже, наверное, не з той кучі взяв, да, правда?
Та ні.
Та ні, да. Ну, конечно, та ні, блін.
Взагалі, розуміють, що
Сказочник, блін.
Ні, ну тут об'єктивно більше, ніж навіть ніж двадцять вісім діаметр.
Ну, руки сідає поміряти.
десять сантиметрів радості.
Так, так вони самі точкують, вони самі підписують. Ну. А на тій фурі там теж, блін.
А хто тут старший над цим, над технікою, над усім цим процесом був?
Лісничий взагалі в нас?
А ви ж лісничий, правильно?
Ні, я лісник, мастер, мастер.
Ви лісник. Е, тут хто старший серед усіх? Ви самий старший, правильно?
Ні, ні.
А де лісничий?
Е, в конторі має бути.
А серед присутніх людей?
Ну, я мастер, до водій, до мастера.
Майстер.
Так що.
Самий старший.
Майстер лісу?
Ні, ні, я мастер просто лісу. Четверта дільниця.
Ну, а це ваша дільниця тут, правильно?
Так, так, так.
Ну, ви можете якось пояснити по діаметру? Ну, тут дійсно питання.
Ну, ви ж набивали, правильно ці
Якщо
Так, так,
бірки?
ще, якщо ще по кількості можна ще рахувати, то по діаметру тут кажуть, ну, факт на лице, дійсно, тут є такий момент.
так. Угу.
То це ж він саме набивав.
Він же її набивав. Майстер набиває бірки ці.
Ну да, да.
Да, це пряме
Ви можете пояснити чи ні?
продовжувати.
Та ні, що тут пояснити?
А хто може пояснити?
Можна таке?
Ну що тут пояснити? Стирив тридцять відсотків лісу дуба, да? Та і що тут пояснювати, скажи?
Ну, в діаметрі, так. Да.
Правильно? Та туди, там тринадцять колодок, туди там десять сантиметрів.
Та ні, які тринадцять код, я скажу, що воно взято.
Ну так давай порахуємо, блін.
Та давайте розгрузимо.
Тебе ондо, в тебе, в тебе ондо, блін, двадцять вісім саме більший діаметр.
Чекай, да тут, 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 даже, тут, ну, тут, не, тут даже не по кількості, тут давайте почнемо по діаметру.
Давай колодки кожну будемо считати.
Ну, це саме перше, що дійсно кидається в очі, як то кажуть. Ну, що ви скажете з цього приводу?
У нас, у нас градації такі просто йдуть, у нас договор такий стоїть.
Який? Що це мається на увазі?
Ну, зараз, зараз покажу.
Занижувати діаметр?
Договір занижувати діаметр ре- реальний, да? Саме головне патріотичну наклейку нацепити на, на рукав.
Бачите, градації тут.
Тут ще питання сортності. Може бути. Це сорт Д.
Сорт, да?
Все.
А це діаметр, діаметр двадцять два, два дев'ять, я скажу.
Ну, тут по накладній вказано, що тут де.
Дев'ятий. Бачите, градації такі. Ну, це новий старий договір. У нас дев'ятнадцять градацій, у нас двадцять дев'ять.
Ну да, може.
Можна?
Конечно.
сімсот шістдесят два, двадцять сім сантиметрів.
Там теж така ситуація. На великих колодах більше, ніж двадцять сім нема.
Та та везде, везде.
Це що за градація? Це якась допустимість перевищення того, що в Т Т Н чи де?
Да, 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 да.
А це як це можна перевірити?
Ну як, ну б'ємо на колодку тридцять, воно скидає в градацію двадцять п'ять двадцять дев'ять.
Це куди воно скидає? Ну, ви мені просто показуєте.
На, на, на К П К.
Ні, дивіться, ви...
Це, це скидає в карман лісничому.
Да, да, да.
Ну, да.
Ні, дивіться, я не я до вас без предвзятості, просто ви мені пока... Ну, це по факту просто скріншот.
Ні, це у нас група реалізації, ми куди це відправляють нам.
Да, я зрозумів. Воно якось сходиться, як, як ми можемо прив'язати цей скріншот до цієї Т Т Н, щоб просто розуміти хоча б для себе.
Та, та, так, так, так ми це, це не Т Т Н, це, ну, це у нас оце, куди ми відправляємо договор, наряд, номер договора.
Ну, покажіть, що вам там показано.
Давайте так, де щось звідси, ось тут.
Ні, там немає. У нас обща кубатура, там, наприклад, тендер виграли сто кубов, нам треба по сто кубов по цим відправити.
Угу.
Там С, Д.
Ну, ось тут де, ось
А хто цю градацію це визначає? Це
Ну,
тільки, да?
скільки?
це, це лісхоз, як тендер виграють.
Ось є у вас одна, одна колода.
Категорії ваша
І це, ви хочете сказати, означає, що якщо згідно цього е, може бути трохи більший діаметр, там на два-три сантиметри, да, чи як?
Ні, ну, с- ну да, бо ми не можемо, наприклад, у нас осталася продукція, нам треба її відправити, цю продукцію, щоб вона в ділянці не оставалася. І нам треба, щоб це зійшлося.
Молодець.
А ви можете.
Що ти ліпиш?
Щось ліпить.
Що ти ліпиш в натурі, блін?
Та не ліпо, давайте нормально будемо говорити, хорошо?
Да.
Дивіться, хто у вас, е, хто тут керує взагалі цим процесом?
Ну, лісничий. Ну як,
А де ваш
А де він?
не, ну,
лісничий?
Ви можете його сюди викликати? Може він якось, ну.
спитаю.
Давайте, викликайте лісничого.
Хай відразу документи візьме, яких не вистачає.
А документи що? Документи всі вистачають. Що не вистачає?
Так а що вистачає?
Все вистачає, да?
Ну, є документи, на, на машину, на все є документи.
Все, я вас почув.
Я думаю, що треба е, лісорубний, е, матеріали відлову, да, заяву
Ні-ні, ми пишемо заяву, да, уже. Да.
Ні, це, сам- це само собою, просто що якось треба.
пишемо. І потім треба на ділянку е,
То вже ділянку будемо перевіряти.
Да, що зараз ділянку треба провіряти, на.
міряти пеньки.
Да.
І побачимо, скільки там кубів.
Це сказочник, бля. Градація, бля, да.
Деградація.
В накладній чорним по білому написано, да.
Дуб деградірує е, в другий цей мільйон.
В накладній чорним по білому написано, влупив на тридцять відсотків більше, ніж в накладній. Каже, у нас градація.
Да, да. Деградація.
Да, градація у них, у них, блін.
Може, він поки з ділянки доїхав, розширився?
Да, дощ пішов на бух.
На бугу, да.
Зараз
Набух, мабуть.
Коли
підійде лісничий. Що ви кажете?
Лісничий подійде зараз.
Довго йому їхати?
Ні, я з Комарів.
п'ять хвилин.
Поки лісничий їде, я пропоную писати заяву про скоєння злочину. А вірніше, кримінального правопорушення.
Мало поки що. Це чел.
Наша.
Дякую. А, хто буде заявником?
Я? Достань мені бланки, я сам напишу.
Так а у нас є бланки, ні?
У нас нема в бусі.
Буся залишилась. Коротше, розклад слідуючий. <clears throat> До Олександр Сергійович пише заяву про скоєння кримінального правопорушення за двісті сорок шостою статтею. Е, значить, е, виявилося, що на всьому цьому лісі, е, даже навіть якщо зійдеться кількість, не сходиться діаметр. Я вже не кажу про сортність. Тобто сортність занижена, везде вказано, що тут сорт Д, але тут як мінімум сорт С. Тому що дуб рівнесенький. Ось. Мало того, що діаметри вище двадцяти семи сантиметрів е, просто не б'ються по офіційному сайту Далру. А тепер давайте порахуємо, скільки оце от голова вкрала з держави коштів, не заплативши, не провівши, як положено, деревину. Це просто мародери в воєнний, воєнний час. Ну там взяли тринадцять колодок, там десять, там щось туди-сюди. Це я тут, е. Коротше, ліпить тупорилі отмазки, думає, що ми вчорашні. Ну, ми спочатку таку Показали, що типа, да, ми типа, не розуміємо, щоб розвести його далі на розмову. Ну і ви побачили, який просто безпреділ тут твориться. От, ну тут явний е, зальот, е, це крадіжка е, в великих розмірах, тут збитки надзвичайні, е, тридцять відсотків, там, мабуть, навіть більше, десь більше тридцяти відсотків дуба, ділового дуба була спроба викрасти. І тільки завдяки нашим діям команди Форест це вдалося припинити. Одразу ще не зрозуміло реакція е, прокурорів, поліцейських і суддів наших. Тут ще буде питання. Зараз буде дуже цікаво, що будуть робити з цими фурами, на яких лежить цей ліс, який просто по завищеним діаметрам намагалися відправити на замовлення. От, зараз пишемо заяву, ну і далі тут немає інтернету, на жаль, ми не можемо вийти до ефіру, тому будете дивитися це трохи згодом, коли ми завершимо тут всі ці процедури, і тоді е, буде можливість добратися десь до цивілізації і все це вам показати. Дякую за вашу підтримку, коментуйте, дуже важливо ваш розголос. Що ви думаєте з цього приводу, як ви думаєте, це правильно таке в, в воюючій країні, коли зараз хлопці життя своє ложать просто там, я не знаю, сотнями, да, намагаючись освободити від окупанта рашистського нашу землю, а тут ці крахобори, державні крахобори в погоні за наживою таке роблять. Ви ж розумієте, це не, не поступлення податків в наш бюджет, чим воно нам аукнеться. Це просто, ну я вже тут навіть не кажу там етичну сторону питання, там екологічну і таке інше. Дякую за увагу.
Старший над цим всім процесом.
Звичайно.
Правильно?
Ну, не над процесом.
Ну, в тому числі.
В під- в підрозділі. У своєму підрозділі в Комарівському лісництві, так. Да. Я старший.
Ну, а тут, добре, а...
Але ж я не можу теж е, відпускати. У мене в день їде до ста п'ятдесяти двохсот кубів е, полументін, ну, продукції їде.
Я так такого не жалко.
Я ж не можу проконтролювати.
Ну, з цього, з цього приводу зараз на місці події. Ви надасте якісь письмові пояснення?
М, Можу надати.
Ну, треба написати.
Ну, звичайно, надам.
Щоб вашу ж теж почути.
Звичайно, надамо.
Кому належить вся техніка, яка знаходиться? Два КАМАЗа і ця машина, і...
Е, Веймер, е, Веймер, Веймер філії.
Веймер – це ця машина?
Філія, да, да, да.
Так.
Це, це підприємці. Приватні підприємці.
Воно у вас на підряді чи як воно працює?
Ну, вони в договорі є, все як не може бути з, з філією, звичайно.
На перевезення, так? Да?
Є всі доку- відповідні документи.
Тому що поки буде проводиться перевірка, досудове розслідування, буде тимчасова техніка вилучатися. Разом з усією деревиною. Я вам зразу кажу.
Ну, буде, то буде.
Яка техніка можна зараз залучити?
Вся тут, яка присутня, раз автомобіль, два, вся техніка, на якій понавантажена деревина. Ця техніка вилучатися не буде. А та, яка має відношення до її переміщення, перевезення і в даному випадку зберігання наразі, то буде вилучатися тимчасово.
Не може бути, так? Да?
Ви водій чи ви власник якого автомобіля тут?
Да.
Ось цього?
Да.
Ви власник чи водій, чи ви працюєте?
Мгм.
Ну, дана буде техніка вилучатися або два варіанти: або на штрафмайдан, який знаходиться в ес ем те Макарові, або, якщо ближче, це теж е, є такий варіант законний, на державному підприємстві на території. Це станція Буян, вона ближче. Ви можете і не погодитися, і не поїхати з нами добровільно, але тоді техніка опечатується і залишається тут. Ну і самі розумієте, що де краще схоронність. Мабуть, ж на штрафмайдані або на держпідприємстві, ніж край дороги.
Ну, чесно, не буде.
Ні, ви набирайте, само собою. Просто я вам зразу повідомляю, що звідси техніка поїде або на штрафмайдан Макарів, або на держпідприємство. Да. Це вже по-іншому наразі по-іншому не буде. Це вже точно, вже кажіть, ставте перед фактом. Або на штрафмайдан Макарів, або на держпідприємство в Буян. Це ближче.
Подожди. Кажу, подожди.
Якщо ви з нами не їдете і транспортувати відмовляєтесь, це ваше право. Вона залишається тут. Ви можете навіть забрати ключі і не зачиняти, але краще, щоб мені кажуть, зачинити, щоб якусь охорону забезпечити.
Мгм. Я зрозумів.
Це автомобіль кому належить?
Приватний підприємець Федір.
Хто ним керує?
Ось водій.
Це ваш чи ви просто працюєте на ньому?
І працюю і мій.
Вам він належить?
Так.
Ви чули, що тільки що казав?
Ні, я в кабіні був.
Дана техніка також тимчасово вилучається.
Ну, а причина що?
Буде як тимчасово вилучене майно. Є два, три варіанти, куди вона поїде. Перший варіант – штрафмайдан в Макарові. Другий – це держпідприємство станція Буян, це тут поруч. Третій, якщо ви відмовляєтеся, добровільно не хочете переміщати автомобіль, ну цю техніку, вона залишається тут. Вона опечатується і стоїть тут на місці. Як, оскільки буде визнана речовим доказом. І вважається тимчасово вилученим майном, доки вже далі долю цього речового доказу не вирішить суд. Або накладе арешт, або не накладе. Це вже як суд вирішить.
Ні, що, та тут все ближче на Буяни, що хай воно.
Ви погоджуєтесь, да, на Буян їхати?
Я на Буян поїду, мені.
Так. Кому належить трактор?
Мені.
Ви в лісгоспі чи це ваш приватний трактор?
Ні, це лісгосп.
Ви в лісгоспі працюєте теж? Хто за нього відповідає? Лісничий? Пан лісничий, можна вас?
Красавчик. Оце слідчий, блядь. Кремень, блядь.
Пан лісничий. Я, я не буду. Ці дві одиниці техніки, вони в лісгоспі належать? Трактор. Ну ви чули, що я пішов. Буян або Макарів, або Я
Це, це, це ж перевізники, я не знаю, що вони, ж- вони може по
Хто перевізник фури?
Я.
диспетчеру
Ви?
Ну, я просто на фірмі. Мене хтось, якщо ви вигружаєте до на бік, ви вигружаєте на бік, ми поїдемо.
Ні, ви не поїдете. Це вже тимчасово вилученим майном вважається. Ви власник цієї фури чи ви працівник?
Ні,
Ви
Ні, він
ні, я водитель просто.
просто водій? Хто її власник?
товариство.
Товариство.
Є контакти когось з керівництва з товариства, чи юриста, чи директора? Є у вас телефон? Хто над вами старший? Хто вас сюди послав?
Ну,
Телефонуйте вже, кажіть, що вона вилучається. Вона або залишається тут, вона або їде на Буян, це ближче на держпідприємство, або взагалі на Макарів на штрафмайдан.
Оце красавці.
Уже кажіть.
Оце от просто респектіще. Отак от Душко лісничий підставляє, е, підставляє <clears throat> виконавців, перевізників. Хлопці тут ні в чому не винуваті, але попадають під таку от таку от опалу. Сто раз подумайте, чи стоїть з лісокрадами працювати, підписувати з ними якісь договори на перевезення, що у вас такі були проблеми, за таких як Душко. От, оце чудо. Майстер іди нахуй називається, да?
Всі шишки на майстра. Ну так і сказав.
Понятно.
Майстер відпускав, хай майстер розбирається.
Дивіться, який діаметр.
Я